Один бузьок, другий зараз ще покажу. Бузьки. Стали на нас дивляться. Йде до нас. Де четвертий? Ну.
Туди пішов на низ.
На низ. Той спить, певне.
Ні.
Ні. О, стоїть на місці. Чи він, певне, Полює.
Та він тільки щойно головою.
Певне, полює на мишу.
Угу.
Що стоїть на місці. Та пішов.
Уяви, ми зараз запечатлимо, як він злапає щось.
Ану. Тут треба довго чекати.
Та їх тут п'ятеро вообще.
Де ще п'ятий? А вон ще один є. Чекай.
І на нас ще дивиться. Видиш?
Не знаю, чи камера, або тут ще третій. І пішли в долину два, а то п'ять. А три ту. Тих-тих-тих-тих. Не йде. Може, ще один є? А то йде, п'ятий йде. Ти видиш його?
Ні, він за деревом.
А диви, писок розкрив. Дзьобок.
Песок.
<laughs> Дзьобок. Душно, жара. Видиш, як дзьобок? Ні, камера то не зніме.
Але видно там.
Видно, нам видно, а камера, певно.
Ось би нам якийсь GoPro, бо ти так любиш знімати все. А на GoPro, по-перше, можна.
Диви, вже зігнувся. Але би було класно, якби ми виділи, що він лапає.
Та вони всі ті дзьобки по аво, коло нас. Ми навіть не віримо, що будь коло нас ходить. <laughs> Диви, голову як зігнув.
А ну. Не віриш ти нічого.
О, другий, диви, поза яка. Диви, полювання бузьків. Але ми, певне, не знімемо. Тут треба чекати з 5 хвилин. Відео буде дуже довге. Ті вже десь пішли.
То вже хвилина пройшла точно.
Ми вже.
Бу!
Тихо будь. Добре, ми не дочекаємося, бо дуже довго. Ми вже 5 хвилин чекаємо, і вони.
5 хвилин.
А може, щось там злапав когось. Тут ця камера знімає. Видиш?
Угу. Їде щось.
Щось злапав.